На Житомирщині створені усі передумови, які дають можливість області стати енергонезалежним регіоном. На цьому наголосив голова облдержадміністрації Сергій Машковський.
У нас є чотири потужних виробника сучасних твердопаливних котлів. Це котлозавод «Крігер», це Коростенський завод теплотехнічного обладнання, це товариство з обмеженою відповідальністю «Даніко», це товариство з обмеженою відповідальністю «Атем Франк».
До того, Житомирщина має потужну сировинну базу, а енергетичний потенціал біомаси області є найвищим в Україні. Загалом у регіоні наявні значні запаси альтернативних природному газу та кам'яному вугіллю видів палива, такі як торф, дрова, відходи деревообробки та сільськогосподарського виробництва.
На території нашої області працюють два потужних дерево, лісогосподарських об'єднання. Це державне підприємство Обласне управління лісового та мисливського господарства, яке має у своєму складі двадцять лісових господарств, та комунальне підприємство «Житомироблагроліс», яке складається з десяти, з десяти виробничих підрозділів, структурних підрозділів.
Нині в області експлуатується більше тисячі котелень, з них дев'ятсот тридцять шість перебувають на балансі підприємств, що виробляють теплову енергію для забезпечення теплом населення та бюджетних установ і організацій.
Більшість цих котелень, а саме п'ятсот котелень, це відповідно п'ятдесят три і чотири відсотка від загальної кількості, працюють на природному газі. Решта, а це триста вісімдесят вісім, відповідно сорок один і п'ять відсотка котелень працюють на твердому паливі. І сорок сім котелень використовують електро, електроопалення.
У цьому році перевести на альтернативні види палива планувалося сто дванадцять котелень. На майже вісімдесяти ця робота вже завершена. Задля ефективного використання енергоносіїв на Житомирщині створено енергетичну дорожню карту, яка вміщує перелік усіх об'єктів теплопостачання.
Завданням і метою цієї карти є створення інтерактивної бази існуючого котельного господарства області для визначення можливих шляхів скорочення та ефективного використання енергоносіїв. Також ця карта має стати путівником для керівників усіх рівнів, для потенційних інвесторів щодо заміщення традиційних видів палива на альтернативні види палива.
Сергій Машковський також наголосив, що ощадливе ставлення до споживання традиційних енергоносіїв та запровадження альтернативних джерел енергії має стати пріоритетним завданням і одним з найважливіших напрямків роботи усіх рівнів влади.